Вступна кампанія у Запорізькому медуніверситеті розпочалась 19 липня з подачі електронних заяв. І вже місяць у приймальній комісії працює консультативний пункт допомоги вступникам, які не можуть самостійно створити електронний кабінет, подати заяву на вступ або не мають доступу до інтернету.
Вступник подає нам заяву, ми її бачимо в системі і перевіряємо, на яку спеціальність подає вступник свою заявку. Ми дивимося, що абітурієнт хоче вступити на прикладі цієї заяви на спеціальність технології парфумерно-косметичних засобів, і ми після цього повинні перевірити конкурсний бал.
От ми бачимо 112 балів, так, невисокий бал.
112 балів недостатньо цього балу для того, щоб вступити на спеціальність, тому ми вимушені відмовити цьому абітурієнту.
Цьогоріч у медуніверситеті відновлено пороговий бал 150 для участі у конкурсі як на місця державного замовлення, так і за кошти юридичних та фізичних осіб. Для низки спеціальностей, котрі позначені як пріоритетні, збільшили кількість бюджетних місць.
Багато постраждалих і серед військових, і серед населення, і не тільки фізично, але й психічно. Тому програма така реабілітації потребує дуже великої кількості нових фахівців. І сьогодні колишня така професія фізіотерапевт, фізреабілітолог, вона на першому плані.
Фізична терапія, ерготерапія, бакалаврський рівень 70 місць. Це фізична терапія, терапія та реабілітація, магістерський рівень 40 місць. Також ми маємо бюджетні місця для вступу на основі НРК 5. Це діти, які закінчили коледжі і ми здобули вже попередню освіту профільну.
Спеціальність фізична реабілітація у новому навчальному році опановуватимуть і фахівці, лікарі запорізьких медзакладів.
Приблизно 100 є заяв від головних лікарів на те, щоб їх лікарі, фахівці пройшли спеціалізацію цього напрямку. Ну, а так, що хочу сказати, залишаються популярними, як завжди, спеціальність медика, трошки менше бажаючих бути педіатрами, ну, знаєте, це вже тренди останніх років. Дуже великий попит на стоматологів.
У виші передбачені пільги для певних категорій вступників. Їх Міністерством освіти розподілено на дві квоти. До вже відомих пільговиків цьогоріч додались учасники бойових дій, діти загиблих захисників, абітурієнти, які перебувають на тимчасово окупованій території. Чи навчатимуться у новому році в режимі офлайн, залежатиме від безпекової ситуації у регіоні, каже ректор. Проте у закладі є всі технічні можливості для змішаної форми навчання, адже у корпусах та гуртожитках облаштовані укриття.
Дане укриття оснащене санвузлом, де є рукомийник, де є туалет, де є вода. Є освітлення, як ви бачите, дане укриття, покриття Wi-Fi зони, тобто є доступ до інтернету. Коли лунає повітряна тривога, ми також в спеціально обладнаних аудиторіях проводимо тут вступні випробування.
Вже 5 серпня всі приймальні комісії України отримають списки рекомендованих вступників на місця державного замовлення. До 8 серпня абітурієнти повинні визначитися з майбутньою спеціальністю. Таку рекомендацію єдина державна електронна база з питань освіти може надати тільки один раз. Тому приймальна комісія університету радить вступникам ставитися уважно до своїх пріоритетів на бюджетні спеціальності. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.